Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І нині хочу вам запропонувати приготувати такий напиток живчик. Такий подібний, як у магазині. Ось виходить він ось такий во. Дивіться, такий смачненький, файний напиток живчик. Так що готуйте з нами, смакуйте. Давайте приготуємо напиток живчик з яблук. Тут у мене є яблука кислі, я їх файно помила. Це яблука кислі, а це яблука солодкі. От, і щоб менше давати цукру, аби було. І будемо нарізати і готувати такий напиток. Для цього нам потрібно нарізати ось таке відро яблук. Ось так будемо нарізати. Десь може бути гнилувати, або якесь, то таке ні. А як такі, і отаке я вирізаю геть оці хвостики. Я вирізаю. А остальне все, з насіння най буде. Наоборот, воно добре. І шкірку я не обрізаю. Просто на отакі во нарізаю дольки, смужечки отакі во. І отакі хвостики я відрізаю тут остальне. Ну, десь як трошечка гниле, або то це, бо це яблука в мене падані, падалиці. От, отако нарізаємо. Все нарізаємо у оце відро. Як десь таке щось недобре, то вирізаємо, ще раз повторюю. Я наріжу повне відро отаких яблук. Повне таке відро, а тоді я вам скажу далі, що будемо робити. От нарізали ми вже два відра яблук. Я різала таким ножем, а чоловік, дивіться, оцим різав. Оцим во ножиком, оцим во. Оцим ножиком. Дивіться, які тоненькі, отак нарізав. А я нарізала таким во. І багато швидше отаким іде. Зараз ми будемо, оцей добре дуже ніж. Зараз ми будемо в оцей баняк висипати у цей баняк висипати ці яблука. О. Висипаємо. Ці яблука.
Два ведра тут відсипаємо. І заливаємо кип'ятком на відро. Відро таких яблук треба 15 літрів кип'ятка. На ведро 15 літрів кип'ятка. А в нас тут є два ведра, значить, треба 30 літрів залити кип'ятка. А ну давай, заливай сюди. 30 літрів. Треба води, кипітка залити. До повного баняка. Заливай. Осторожно. Ось так заливаємо повний, щоб був повний баняк. Лілі все. Ми ще дозаливаємо повний. Тепер ми беремо кришку і накриваємо. Отак накриваємо кришку і залишаємо. Але тут ми ще доліємо повний баняк. І залишаємо на цілу ніч. А завтра я вам покажу, що будемо робити. Ось наші яблука вже запарилися, і ми будемо їх проціджувати. Отак ще промішуємо і будемо їх проціджувати. Поставимо ось так на сито, це ось так, і будемо відчерпувати цей сок.
Ось так. Коли ми всій сок відчерпаємо, отако заберемо, і тоді я вам далі покажу, що ми будемо робити. А зараз я буду отако відціджувати повністю оцей сік. То буде такий напиток. Яблука можна, ще раз повторюсь, яблука можна брати будь-які. Будь-які. Краще, звичайно, брати кислі, бо буде такий кисловатий напиток. Буде смачніший. Але можна, я робила наполовину. Половину давала солодких, половину винних. Я все це зроблю, і так вам ще раз тоді зустрінемося, я вам покажу далі, що будемо робити. От ми процідили ті яблука. Дивіться, вже немає ніякого соку тої води. А з цих яблук, як хто ще бажає, може закип'ятити, може зробити повидло. Ще то закип'ятити, протерти через сито, може зробити повидло. Але я це вже не буду робити, вони вже віддали свій сок. У мене є багато яблук, я це робити не буду. Ось скільки вийшло у нас тут цього соку, це його. Зараз ми будемо його зливати у баняк оцей і будемо кип'ятити його, додавати цукор і будемо кип'ятити. Я вам покажу. Ось наш сік уже кипить. Ми цю піну, шум ми цей зараз здоймемо. От. Ми це поздоймаємо. Ось так поздоймаємо цей шум.
Ось так. Поймемо шум. І будемо додавати цукор, хто скільки любить. Фактично на порцію, на одно відро йде 600 грам цукру. Я так буду й давати. У нас тут дві порції, значить, я буду давати кіло 200. У мене тут є кіло 200. Я засипаю кіло 200 цукру. І аби закипіло. Так. І ще я додаю на одну порцію йде чайна лижка лимонної кислоти. Отак. У мене тут дві порції, значить, я даю дві чайні лижки лимонної кислоти. Най закипить, і будемо розливати по банках. Я банки вже підготувала. Як закипить, будемо розливати по банках. Ось у мене так кипить. Живчик наш закипів вже з цукром, і ми будемо розливати по слоїках. Я буду розливати по слоїках 3-літрових. Слоїки не треба стерилізувати. Просто я роблю собі отаку лижку, зачіпаю нитку і кладу собі у слоїк. І тоді, де кипить, я собі заливаю. Отако. Слоїк не трісне, ні нічого. Я отак заливаю. Ось тако.
Мож для кольору було дати ще й винограду. Я не раз роблю яблучно-виноградний. Даю трохи винограду для кольору. Тепер виноград ще добре не дозрів. Буду робити із винограду, роблю такий напиток. Але ще най достигає виноград. До речі, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями відео, запрошуйте своїх друзів на наш канал. Ми будемо ділитися різними смаколиками на нашому каналі. Попереду ще дуже багато цікавинок, так що підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми отут вже набираємо повний отакий во, і чоловік буде закручувати. А коли все ми зробимо, я вам покажу далі, що вийшло. Скільки вийшло. Ось скільки вийшло у нас цього напитку. Вийшло з двох порцій яблук, з двох відер яблук вийшло 8 3-літрових банок цього напитку. Він дуже гарний. Якщо робити їх з самих винних яблук, він чудесний. І для дітей корисний, бо будете знати, що готуєте. І самим дуже, дуже смачний цей напиток. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!